А можемо спали під одною ковдрою. У старому готелі з вічним ремонтом, що як не крутив, вже ніколи не виправить його радянське минуле. Дешевий номер без зручностей. Вибраний простір для подорожніх на одну ніч. Ліжко на одну ніч. Ковдра на одну ніч. Тепла цупка колюча, як у садочку. Тані, така, що пронизує життя наскрізь. Падаючи у сон, сонце, віддаєшся богій. Яска соломирість його тайоспотінні волоком, дихання тіла. Сотні думок відпускаєш у простір кімнати, поводитись, як заманеться. Тобі легко, і ти не ворога. Це єдине, що потрібно до ранку. Я знаю що в різні часи і за різних обставин, кожного окремо ми могли спасти під одною і ж окремо. Лягай би густе шерстяне полотно, у старому готелі з вічним ремонтом, змерзли від нічного дорожнього вітру, Місно грутає себе, як немовлять, додивлятися твоїх сни, дощиптувати твої молитви. Добувати твою душу, розшивому сроку на молодці закриття у мороці, прислухатися до твого тіла, передивлятися до Твого серця, ловити уривки спогадів про кілометри пройдених шляхів і сотні жіночих очей, про те, як ти мене не і про те, як я тебе не шукатиму, Щопраз раз на десятки прожилих кроків спати з тобою під одною ковдрою. Какая виртуальная близкость?